Маковія вже першого серпня, тому нагадую вам традиційний рецепт коржиків з маком, щоб ви мали час підготуватись. Коржики, паляниці чи ламанці. У кожному регіоні своя назва. Тому і рецепт в кожному регіоні свій. В ідеалі ця страва повинна бути пісною, і коржики мають поливатись медом з водою та маком. Але так як зараз піст такий суворий не тримає більшість, то я покажу вам не пісну версію, а ту, що готує моя бабця, а до неї готувала прабабця. Рецепт досить простий, нічого важкого тут нема, осилить будь-хто. На відео я з'єдную всі складники у довільному порядку та замішую тісто. Спокійно можете місити руками, тістоміс навіть нема змісту вмикати. Тісто має бути м'яке, повільне і гарно відставати від рук. Розділяю тісто на три частини та формую коржики. Випікаю в розігрітій духовці при ста вісімдесяти градусах хвилин двадцять. Після випікання даю їм вистигнути та переходжу до маку. В ідеалі мак розтерти в макітрі, але така опція не у всіх доступна, тому показую вам мак, який можна вже купити розтертим. До такого маку додаю ваніль, цукор та запарюю гарячим молоком. Коли мак вистигне, додаю дві столові ложки меду. За бажання цукор можна повністю замінити медом. Коржики або ламаємо, або нарізаємо, то вже як вам до вподоби, і теж скроплюю гарячим молоком та додаю макову масу. Коржикам потрібно настоятись хоча б кілька годин, але повірте, це вкрай важко. В наш час такі коржики смакують з філіжанкою кави, а у дитинстві смакували з горнятком молока. Тому готуйте, згадуйте своє дитинство та не давайте традиційним стравам канути у небуття, бо вони теж є нашою кулінарною спадщиною.